Доброго дня, друзі. Хоча, звісно, його добрим називати не можна. Я у Вишгороді зараз знімаю це відео. Не буду вам показувати те, що щойно побачив, тому що, чесно, навіть е, сил якихось, щоб знімати те, що там було, в мене немає. Чергова російська ракетна атака, прямий ракетний удар просто у житловий будинок. Багато загиблих. Зараз працюють рятувальники, працюють медики на місці. По всій країні перебої з електропостачанням внаслідок сьогоднішнього масованого чергового ракетного удару. Ось, друзі. Ну, ви це прекрасно знаєте без мене. Відео наслідків влучання ракети в будинок у Вишгороді ви теж, я впевнений, або вже бачили, або побачите. Але хочу сказати сьогодні трошки інше. Ці чорти намагаються нас зламати, зламати наш дух, зламати наше бажання чинити супротив російським загарбникам. Вони намагаються терором досягти цілей, нас залякати або примусити до переговорів, які їм потрібні, щоб перегрупувати сили і далі вести проти нас війну. І я хочу сказати, що ні чорта їм не вдасться. Після кожної такої атаки особисто в мене і у всіх, кого я знаю, тільки зростає лють та ненависть до російських загарбників. Вони не зможуть перемогти наших воїнів на полі бою, вбиваючи цивільних у наших містах. Ось, власне, чуєте. Їм це не вдасться. Ракетні атаки на нашу енергетику, на житлові будинки ніяк не допоможуть російській армії стримувати натиск Збройних сил України. Тому ці чорти війну обов'язково програють. Вони вже її програють. Але це відео, друзі, для вас. Я хочу вам сказати, тримайтеся, бережіть себе, ніколи не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і не падайте духом. Саме ваш високий моральний дух потрібен сьогодні нашим військовим, і це допоможе їм ще ефективніше винищувати російських загарбників. Російські окупанти програють, Путін подохне, і кожна тварина, кожна паскуда, яка причетна до цих злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочину геноциду, буде знайдена та покарана. Особисто я присвячу все своє життя для того, щоб докласти максимальних зусиль, щоб це обов'язково відбулося. І таких, як я, в нашій країні дуже багато. Вірте у Збройні сили, допомагайте Збройним силам і пам'ятайте, що ми маємо зараз триматися, бути готовими до абсолютно усього, навіть до найважчого розвитку подій, але ми з вами, друзі, обов'язково переможемо.
А кожна паскуда, яка б'є по наших містах, буде відповідати і буде горіти у пеклі. Обов'язково. Тримайтеся, друзі.